Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Читацькі подарунки для Іллі». Подарунки — це завжди приємно, радісно, позитивно. Хоча зараз сучасна публіцистика або документалістика сучасного життя не дуже така радісна. От ви чуєте звуки? Це працюють генератори, бо зрання вже немає світла. Але головне наше світло у душі, світло радості та творчості. В рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», я є автором ідеї цього проєкту, який вже вдруге відбувається, є спеціальна рубрика популяризації читання. І ми заохочуємо наших юних, молодих авторів різного віку і творчі родини в спеціальній рубриці «Співтворчість. Діалог поколінь». Ми цілком заохочуємо, щоб наші юні співвітчизники активно розвивалися у різних сферах творчості, причому не обмежувалися лише тим, що подати матеріали, подати сюжети на якийсь один конкурс, проєкт і так далі. І от є така рубрика «Популяризація читання», і ми цю рубрику цілком активно запровадили в рамках наступного проєкту. Це міський конкурс публіцистики «Сяйво 2024», який організувало громадське телебачення, громадська організація «Молодіжне телебачення ФСТВ». Ось ви бачите цей диплом, і знаєте, в чому є така фішка, така родзинка, цікавинка? В тому, що мета цього конкурсу публіцистики не лише знайти і заохотити переможців традиційно з першого по третє місця, бо є чимало цікавих сюжетів достойних, і один із таких буквально в останні дні, як то кажуть, останні фрагменти класного музичного твору. І от саме в такий спосіб на розгляд журі потрапили сюжети, два відео класних. Їх автор Ілля Андрієв. Він новий учасник гуртка «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5. А від самого початку, якби мала творча батьківщина, де він навчається, це шестикласник Харківського державного музичного ліцею, диригентського хорове відділення. Або раніше це Харківська спеціальна середня спеціальна музична школа-інтернат, де юних професійних музикантів готують. От. І Ілля дуже вмотивований до процесу сучасного читання. Він нагороджується цим дипломом за вдалий дебют у номінації «Відеопубліцистика» на каналі Leonid gapeev «Щастя творчості». Це спеціальна відзнака «Креативні читання з поглядом у майбутнє».
В посиланні в тексті до цього відео я зазначу два посилання на ті два відеосюжети, де Ілля Андрєєв вдало дебютував. І зараз я хочу показати цікаві творчі подарунки. Ну, звичайно, цей календарик дуже слушна річ, корисна річ від молодіжного телебачення ФСТВ, але не тільки це. Залишились, як то кажуть, такі маленькі залишки від проекту популяризації читання Міжнародного фестивалю щастя творчості. Я залюбки хочу це подарувати. Журнал «Однокласник», всеукраїнський підлітковий журнал для українських дітей та підлітків. І я обрав саме цей ексклюзивний раритетний випуск не просто так, не випадково. Тому що тут є дуже цікаві матеріали, цікаві публікації для юного музиканта. Ну, от, наприклад, «Антитіла», муза приходить і не питається. От тут розповідається про дату виникнення назви «Антитіла». Це 21 червня 2004 року, коли вокаліст гурту Тарас Тополя разом із своїми однокласниками вперше заспівав пісню «Антитіла» в одному із столичних клубів. Ось так починається успішна творчість в житті різних людей, різних творчих українських співвітчизників. От. Тут цікаве інтерв'ю із цим гуртом. І я думаю, що для нашого юного блогера це буде цікаво. Є ще інші такі цікаві матеріали, наприклад, «Гот – це також людина». Знаєте, ми багато проводимо уроків ефірів. Не забувайте, якщо вам подобаються ці відео, підписатися на цей творчий контент, творчу студію «Щастя творчості». Ми вчимо дітей поняттю толерантності. Ну, що таке толерантність? Це розуміння, це повага. Це треба поважати, розуміти інших, які не такі, як всі, не такі, як ми. І от про цих підлітків у чорному, якщо так коротко, узагальнено сказати, якраз цілесенька величезна стаття. Ну, вона не така страшна і велика, її швидко можна прочитати, це так образно кажу. Ну, я не можу не сказати от про цей сюжет. Саме для цього я хочу вам показати «Однокласник». Ми щиро дякуємо редакції всеукраїнського журналу «Однокласник» за такі раритетні, класні такі подарунки. Знаєте, от сьогодні ми маємо спростувати оці стереотипи, що сучасна молодь і діти не читають. То неправда. Українські казки, українські книжки, українські журнали наші юні співвітчизники читають залюбки. І ви в цьому можете переконатися, якщо подивитеся наші уроки ефіри. Так от, продовження історії, знаєте, знай наших. От подивіться уважно на цю фотографію. Хто це?
Це Фагот Михайлюта, творчий псевдонім Фагот, «Танок на Майдані Конго». Він теж закінчував цю Харківську спеціальну музичну школу-інтернат, тоді така була назва. От, він на один рік трошки раніше мене <laughs> закінчив той заклад. І тому я хочу символічно подарувати цей журнал нашому юному блогеру, це Ілля Андрєєв. От, знаєте, ще так, як спростовувати стереотипи, що духовики — це музичні інструменти духові, духовики не дураки, не дурні. Це дійсно так, тому що творчі люди, вони активно просуваються в цьому житті. Я думаю, що на диригентсько-хоровому відділенні також є чимало творчих дітей. От, і один із них, приклад тому, Ілля Андрєєв, який в останній момент таки встиг, молодець, подати твори для розгляду, і ми встигли його відзначити. Ну і ще покажу, які книжкові подарунки ми хочемо також для Іллі подарувати. «Ми за тверезе життя» — це не просто красиве гасло, це насправді класний збірник кращих учнівських творів 2017 року. Це літературний всеукраїнський конкурс. Громадська організація «Рух Твереза Україна» його провела. Тут дуже багато класних публікацій. І от в чому їхня класна така ідея. Вони не лише нагородили переможців конкурсу, як традиційно в спорті, поставили на п'єдестали перше, друге, третє місце. То молодці, то класно, але на тому не варто завершувати, як то кажуть, концепцію або ідею. І от вони видали цю збірку кращих творів. Ну, звичайно, не лише тих, хто посів переможні місця з першого по третє, а багато-багато цікавих творів. І тут багато моїх учнів, також приємно про це згадати. Я зараз прізвищ називати не буду. Ілля особисто разом в форматі творчої родини, такого дружнього діалогу поколінь, зможе це почитати, от, і знайти для себе цікаві сюжети, цікаві ідеї, цікаву стилістику, як можна писати. В нього є класний потенціал, але будь-який потенціал треба розвивати, треба навчатися, розвиватися. «Тверезі батьки, здорові та щасливі діти». Ну, от така є, наприклад, публікація. Тут багато різних. Ми дякуємо за цей збірник громадської організації «Твереза Україна». І ще у нас є музична несподіванка. Ось, ви зараз її бачите. Водить квочка хороводи. Олександр Стадник, «Співаночки». Місто Черкаси. Олександр Іванович Стадник, народний артист України, композитор, хормейстер, диригент. За профілем буде, Ілля, якраз за профілем твого навчання. Фольклорист, співак і музикант. І от тут класні такі музичні твори із віршованими текстами, тут ноти. От, І класні ілюстрації до того ж. Я думаю, що для Іллі це буде, знаєте, як ото говорять часто для музикантів, грайте етюди, грайте нові твори, не лише для програми, для власного задоволення. Читайте, я завжди це повторюю, читайте нові книжки, нові сюжети, читайте малі форми. Якщо немає часу читати великі повісті, романи, але ж можна почитати оповідання, новели, казки. Є такі книжки, де можна прочитати, знаєте, просто в будь-якому місці будь-який сюжет, тому що вони всі самостійні твори. Ми такі книжки теж читаємо в ефірах. Дивіться уважно, підписуйтесь і побачите. От тут можна подивитися, пограти ці ноти, оскільки якраз диригентське хорове навчання, профіль, якраз, я думаю, це буде по темі. Ну і останній читацький подарунок. Він мені теж дуже-дуже сподобався. Еля, що живе на місяці. Сундара, видавництво Наїрі. Це вже, що я щойно говорив, українські казки діти читають залюбки. Автор Людмила Каштан, малюнки Катерина Проценко та Олексій Омельченко. Це така казка, у кожного з нас всередині є свій неповторний світ. Без сумніву, саме так, я згоден. Ця книжка – втілення фантазії автора оповідання Сундари Людмили Каштан та її донечки Катерини. Ось бачите, ще один приклад сімейної співтворчості. Батьки, автори і діти допомагають, розвивають творчий сюжет. Оповідання Людмили Каштан та її донечки Катерини, яка доповнила його своїми малюнками, правильно. Нехай історія маленької Елі надихає вас втілювати свої мрії у життя. Ось так. Тут насправді дуже класні такі <clears throat> ілюстрації. Ну ось, наприклад, летіли ми довго, блакитна планета ставала більшою. Я могла розгледіти, що навколо неї кружляють невідомі мені білі плями. Все було так цікаво, яка вона, хто на ній живе і чи живе взагалі хтось, чи ми з Тодом будемо першими. Поки я міркувала, білі плями ставали ближче і ближче, і ось ми вже підлітаємо до них. Ось ви бачите ілюстрацію з цього сюжету. Я прочитав уривочок з цієї книги. Ми дякуємо видавництву Наїрі за такий книжковий подарунок, який також передається нашому юному блогеру. Ось ви бачите цей диплом, це Ілля Андрєєв. Отож, ми бажаємо, Ілля, тобі здійснення твоїх творчих мрій, активно розвиватися, не боятися, не лінуватися, ти не лінуєшся, але не боятися, не сумніватися і на різні проекти вчасно встигнути подаватися. Знаєте, це в житті дуже такі класні моменти. От головне, щоб в якийсь момент, навіть в останній момент, але то не пізно, то є вчасно, щоб тебе помітили. Треба вчасно про себе заявити. Отож, розвиваємо наші таланти і дивимося наш канал, бо саме тут ми активно популяризуємо творчість Сучасної молоді. Дякуємо за увагу.